Надійшла посилочка від Міні-фермер. Розпаковуємо. Пакування дуже надійне, усе акуратно запаковано на піддон. Доставка здійснена новою поштою і при цьому не за всі гроші світу. Одразу помічаємо, що підставка з коліщатками повернута вгору, так її зручніше транспортувати. До речі, при замовленні підставки маємо піддон у подарунок. Далі сама клітка для перепелів, чотири поверхи. А також є загальний краник для регулювання подачі води. Система напування ніпельна, бункерні годівнички з бортиками повністю виключають втрати корму. Щоб дістати все всередині, просто знімаємо верхню кришку. В комплекті йде бачок на десять літрів, а сітка під нахилом дозволяє яйцям скочуватися в зовнішній лоток. Клітка легко монтується на підставку з коліщатками. Також її можна зручно переміщати в будь-яке місце. Конструкція збирається просто. Вентиляційні отвори забезпечують хороший потік повітря. Вся система виготовлена з нержавіючої сталі, надійно і довговічно. Розпакована і вже очікує перепелят. Міні-ферма повністю готова.